30 тисяч.
30 тисяч. Я покажу. Ну, щоб ви розуміли, наскільки це людина самородок. Повністю з керамограніта зроблено. Тобто вирізано, сформовано, ну, досить акуратно. Це тенекс, да? Чи тенекс, да?
Ну ще не шліфований, він ще майже не шліфований, ну бо це глонці такі. Ну ще не шліфований, ну ще не пошліфований.
Ось тут. Значить, у нас маємо фасаду така вузенька полоска, десь до 20, півтора, ну, 15 мм. Всередині теж плитка, дно і задню. 30 тисяч. Ну, слухайте, ну це прям такі. Так, макрозйомочки трошки.
Це плитка так підігнана?
Так, це гранітна плитка.
То гранітна плитка?
Так.
Такої товщини?
Ні, це склеєна вона.
На барахолці це тут люди приходять, щоб купити подешевше. Тому більшість підходить, дивляться, щупає, називаєш ціну навіть 8 тисяч, вони такі: "Ого!" Тому що, ну, це зовсім товар зовсім не для барахолки. Є ринкова ціна цих виробів.
Грубо так говорю, то є дешева ціна 30 тисяч. Вона коштує 30 тисяч, як той чувак мені сказав, там, що вона хоче 30% від продажу, типу, то вона має коштувати вже 40 тисяч не менше.